Розгром російської армії. Зараз будемо говорити про свіжі втрати ворога станом на 20 листопада. І так, ще плюс 330 росіян більше не будуть нищити українську землю. Загалом таке вже є 84 210. Також втрачає ворог і техніку. 2886 танків плюс одна одиниця за добу. 5817 бойових броньованих машин плюс 2. 1868 артилерійських систем плюс 1 за останню добу. 3000, ой, точніше, помилився, 393 одиниці реактивної артилерії, 209 засобів ППО, 278 літаків, 261 гелікоптер. Тут наразі цифра є незмінною. 4371 автомобільна техніка, плюс 3 за останню добу. 161 одиниця спеціальної техніки, 480 крилатих ракет, 1537 БПЛА оперативно-тактичного рівня, плюс 1 одиниця за добу, та також 16 кораблів.